Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і серед новинок на IFA 2025 виробник роботизованої техніки Dreame виділявся тим, що його стенд був сильно схожий на мем про Японію майбутнього, де роботи з наукової фантастики виглядали вже не як майбутнє, а як невідворотна сучасність. Серед новинок виявились Dreame Cyber X, Dreame Cyber 10 Ultra, Dreame Aqua 10 Ultra Roller, Dreame Aqua 10 Ultra Track, Dreame Matrix 10 Ultra, Dreame V20 Pro та V30, а також Dreame A3 AWD. Почнемо ми з кінця, а солодке залишимо на останок. Також відмічу, що під огляд мені не так давно приїхав R20 Ultra, тому підпишіться, щоб не пропустити про нього відео. Також не забувайте, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, Dreame A3 AWD – це роботизовані газонокосарки, що працюють на штучному інтелекті. Але це, в принципі, очікувано. Неочікувано те, наскільки багато всередині виявилось інших цікавинок. Як от, наприклад, система OmniSense 3.0, до якої штучний інтелект і прив'язано безпосередньо. Але прив'язано його у тому числі і до високоточного лідар-сканера, який допомагає створювати тривимірну карту газона. А штучний інтелект допомагає розпізнавати і уникати більше 300 об'єктів, від садових аксесуарів до мілкого рогатого скота типу білок і сусідів. Технологія EdgeMaster 2.0 дозволяє різати газон з точністю до 15 мм, бо там подвійні дискові леза. І мотори тут 4WD або 4-wheel drive, або 4х4 зі всенаправленими колесами мекану. Тобто газонокосарка рухається як реальне авто з наукової фантастики. По вартості Dreame A3 AWD поки що нічого не відомо, але запуск заплановано на перші місяці 26-го року. Dreame V20 Pro та V30 моделі значно більш заземлені, але будуть менш цікаві лише у випадку, якщо у вас у квартирі замість підлоги газон. Тоді газонокосарка вам дійсно буде корисніша. У всіх інших випадках бездротові пилососи будуть і практичніші, і зручніші, особливо враховуючи технологію під назвою Gap Free. Це суть механізована рука, яка підштовхує пилюку від прямих кутів під валик, і це дозволяє значно ефективніше Чистити підлогу. Додайте сюди подвійний набір Less Tangle K для подрібнення довгого волосся, щоб воно не плуталось навколо валика, а потім додайте адаптивну систему Omnix 2.0, яка підлаштовує роботу пилососа під конкретну поверхню. Пилососи також мають вбудовану ручку кріплення з 4 ступенями висування, що дозволяє легко просувати чистячу головку під меблі. Ну і вартість 600 євро за V30 і 430 за V20 Pro. На момент запуску будуть діяти знижки 50 і 40 євро відповідно. Дата запуску 25 вересня 2025 року. Знижки будуть тривати до 8 жовтня того ж року. Далі йде Dreame Matrix 10 Ultra. Це перший в світі робот-пилосос з можливістю автоматичної зміни швабр насадок. Виглядає це досить круто. На стіну кріпиться модуль зі швабрами різного типу, і в залежності від підлоги пилосос під'їжджає до зарядної станції, міняє швабру і сам їде по справах. Швабри можуть бути нейлонові під глибоке прибирання, з губкою для вбирання вологи, або навіть окреме під вологе прибирання з постійною температурою. Є також окремі відсіки під різні очисні речовини. Є окрема проти запаху домашніх тварин, окрема для деревини і окрема універсальна. Вартість системи складає 1500 євро. Далі роботи для вологого прибирання Dreame Aqua10 Ultra Roller Complete і Dreame Aqua10 Ultra Track Complete мають одну важливу особливість. Обидві моделі прямо під час миття підлоги очищують валик свіжою водою, що, очевидно, дозволяє робити підлогу чистішою значно швидше і надійніше. Різниця між Ultra Track і Ultra Roller мінімальна, але присутня. Ultra Roller має циліндричний валик, а Ultra Track – валик у вигляді довгої гусениці, що дає значно більшу площу контакту. Ціна, втім, майже аналогічна – 1500 євро зі знижкою 200 на 2 тижні від 8 вересня 2025 року. Далі йде передфлагман Dreame Cyber 10 Ultra. Я думаю, очевидно, чому він викликав стільки ажіотажу, бо у нього вгорі вбудована ціла рука з 5 ступенями свободи і 4 суглобами. Ця рука може висуватись аж на 33 см вперед і рухати речі вагою до 500 грамів. Вона має і вбудовану щітку, і вбудований носик для вакуумного прибирання. Ще однією перевагою Cyber 10 Ultra є система розпізнавання об'єктів із 360-градусним оглядом. І ця система перевіряє дані із простих і з інфрачервоних камер. Коли буде доступна вся ця краса, 2026 рік. Ціна теж невідома. Остання модель теж ще не вийшла на чітку дату релізу. Але таке відчуття, що вона десь із 2050 року, не раніше. Dreame Cyber X – це досить крутий сам по собі робот-пилосос, який додатково оснащено чотирма модулями з прогумованими гусеницями а-ля танк Мамонт. Тільки ці модулі можуть перетворюватись в ноги, завдяки яким пилосос може робити те, чого не можуть робити інші роботи-пилососи, а також Claptrap з Borderlands. Тобто підійматись сходами аж до 25 см висотою і зі швидкістю 20 см на секунду. Ця система зветься Bionic Quad Track. Вона прогумована в три слоя, а сам пилосос має систему бачення Smart 3D Adapt. Ну і акумулятори ємністю 6400 мАч. Один на сам пилосос, інший такий самий на гусеничну систему окремо. Також варто зазначити, що наш спеціальний кореспондент взяв інтерв'ю у представника Dreame. Останній розповів, що його улюблений продукт – це ультракомпактний фен Dreame Pocket, і що Dreame буде випускати власні автівки. І на випуск автівок компанія вже виділила аж 1000 власних представників.
I think as you may see the news, so recently we have an official announcement about the cars, the Dreame car. Now we have a very our own advantages, like very high speed motors. We won't like produce just by our power, because we will like to stand on the shoulders of other like the advanced technologies. Home we will have a large suppliers and around the world, and we will form a really, really amazing cars in the futures. So hope to see this soon.
І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, який продукт із новинок вас зацікавив більше всього. Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!